Вправа десять чотири. Подайте у вигляді степеня частку. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні m у третій, що ділиться на m у мінус другій. При діленні степенів ми показники віднімаємо степеня. Тобто ми записуємо, що це буде m у степені три відняти мінус два. І це дорівнює m у степені мінус мінус два це буде плюс два, а три плюс два це буде п'ять. Записуємо m у п'ятій степені. Далі переходимо до другого завдання m у п'ятій, що ділиться на m у шостій. Ну що ж, при діленні ми показники віднімаємо, то ми записуємо, що це буде m у степені п'ять відняти шість. І це дорівнює m у степені п'ять відняти шість, це буде мінус один. Все ми записали у вигляді степеня. В третьому завданні m у мінус третій, що ділиться на m у мінус третій, при діленні однакових виразів у нас буде одиниця, але запишемо у вигляді степеня, то ми пишемо так, при діленні віднімаємо показники, це буде m у степені мінус три відняти мінус три. І це дорівнює. Відняти мінус три це додати три, а мінус три додати три це буде нуль. Тобто пишемо m у нульовій. Звичайно, що це буде одиниця, але запишемо у вигляді степеня. У нас таке завдання. Подайте у вигляді степеня. В четвертому завданні m у мінус перший, що ділиться на m у мінус восьмій. Знов записуємо, що тоді це буде m у степені, показники віднімаємо, буде мінус один відняти мінус вісім. І це дорівнює m у степені мінус мінус вісім це буде плюс вісім, а мінус один плюс вісім це буде сім. Сьома степень. Є? Ну а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Подайте в вигляді степеня частку. В першому завданні записуємо як m у п'ятій, у другому завданні як m у мінус перший, у третьому завданні як m у нульовій і у четвертому завданні як m у сьомій. Ну що ж, ось таке завдання на ділення степенів з цілим показником. На цьому вправу завершено.